При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
До нас приєднується Віктор Трегубов, це майор, речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Вікторе, вітання вам в прямому ефірі. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, пане Вікторе.
Героям слава.
Ну і, власне, до оперативної обстановки вже в зоні вашої відповідальності, тобто оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Які події важливі за минулу добу?
Ну, найважливішого за минулу добу – це велика кількість боєзіткнень під Покровськом, це спроба противника просуватися на Велику Новосілку, це спроба противника...
Спробуємо налагодити зв'язок. Віктор Трегубов з нами повертається. Так, будь ласка, продовжуйте.
Повертається, так. Угу.
А, я перепрошую, проблеми з інтернетом. А, ну і про дії на Вовчанському і Харківському напрямку, я вірю, вам вже розповіли.
Часів Яр, позиції, про які також ми щодня вас запитуємо, що там відбувається, яка загальна оперативна обстановка в боях за це місто?
А, обстановка там досить таки складна, там ідуть міські бої, там ідуть міські бої вже довго, і вони там йдуть з перемінним успіхом. Слід зазначити, що такі міські бої – це постійне руйнування, це ситуація, коли росіяни намагаються постійно просто руйнувати е, усі будівлі в місті для того, щоб українці не могли десь закріпитися, не могли тримати позиції і були змушені відходити. Ситуація така, що е, цій тактиці важко протидіяти, просто тому що коли будівлі повністю знищені, триматися на голій землі ніхто не може, ніхто не буде. А росіяни не намагаються взяти місто, росіяни намагаються взяти територію. Принаймні, на так у нас відбувається на більшості напрямків, де йдуть міські бої, за певним виключенням, за виключенням Покровська, де ситуація має трішки інший характер через, скоріш за все, через масштаби міста і через інші плани росіян.
Ага, пане Вікторе, от тут якраз хочеться уточнити по Покровську, тобто фактично тактика росіян інша, ви сказали вже, через масштаби самого міста, але що вона конкретно передбачає? Це намагання захоплювати вулицю за вулицею, будівлю за будівлею, це все ж таки використання важкої техніки, і ми можемо побачити в Покровську навіть там ворожі танки. Як це виглядає сьогодні?
Насправді нічого з вищеперерахованого. У випадку Покровська йде спроба охопити місто, не заходячи в нього.
Ага.
У випадку Покровська йде, ну, місто, безумовно, під обстрілами. От, там воно вже має трішки інший, скажімо так, вигляд, ніж той, до якого ми звикли, до той, до якого я звик, коли я там був. Але, тим не менш, вони не намагаються безпосередньо в нього увійти, вони намагаються його обійти. Вони вийшли на нього з південного боку, там, де малі селища, і намагаються обходити його з заходу, теж чіпляючись за малі селища та лісопосадки, для того, щоб просто перерізати траси, які до нього ведуть, і змусити українські сили, що його обороняють, до відступу. Звісно, українські сили навпаки реагують протилежним чином, вони намагаються росіян звідти вибити і не дати е, якось перешкодити логістичним постачанням.
Пане Вікторе, угу.
Е, сказати, що там йдуть... Да.
Форсування річки Оскіл – дуже важливе питання. Чи намагаються росіяни зараз це зробити, яким чином? тридцять секунд, будь ласка.
А вони це намагаються зробити вже доволі давно, але вони це роблять малими групами, які пересуваються на малих плавзасобах. І українці їх, власне, винищують саме цими малими групами. Оскільки річка не промерзла, провести нормальне повноцінне форсування вони не можуть, тому перекидають саме ось по п'ять, по десять осіб.
Вікторе, дякуємо вам надзвичайно. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами на прямому зв'язку.